Інструкція, як зібрати шахід від ДніпроМ. Заказав собі в ДніпроМ і в продажу появилися шахіди. Ну, думаю, треба брати. Ось о колеска, це, мабуть, щоб запускати його. І отакова інструкція. На силочку пригодяться мені отвертки, бо я обично все саморезиками люблю крутити. Ой, не саморезиками, цим шуруповертиком. Попробуємо зараз отверточкою. Наверно, відос буде довгий, а то шахіди я збираю не часто. Так, о, акумулятори. А що це таке? Даний вибір сумісний з новими акумуляторами. Та я знаю, в мене є нові акумулятори. Шахід на акумуляторах, оце чудеса. Так, ладно, давай ми подивимося інструкцію. Ого, так, тут для мавпи навіть такої, щоб розібралася без цього. Так. Отже, по інструкції беремо, з'єднуємо оці от дві штуки і всередині скрутити саморезами. Ну що, що тут непонятно? Беремо цю штуку, в цю штуку запихаємо круглу штуку. Раз. О! І сюди вого вкрутити самореза треба. Саморезів у нас небагато, добре, що небагато. Так, головне не погубити, бо їх небагато. І сюди вкручуємо саморез. Так, далі беремо. Що беремо? Беремо цю штуку, впихаємо в цю штуку. Ні, отако впихаємо. О, теж вкручуємо саморез. Так, ну все. Вже сопло готово, як то кажуть. Це зібрали, це скрутили. Все, все. Йдемо далі. Беремо мотор, чіпляємо до цієї штуковини. Тоже ніби все просто. Так, ця штука внизу має бути. І все скручуємо саморезами. О, ага, ось його. Це суміщаємо. Ой. Оба! Все. І все скручуємо саморезами. Та тут немає його що збирати. Ого. Та це взагалі волина серйозна. Та-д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 а. Так, ладно, ні, ну в нас ще є запчасті ось якісь. Так, дивимося по запчастях. Далі. Розчоску. Розчоску куди? Десь до труби. Ага. Розчоску сюди до труби. Вона без саморезів, я так поняв, чіпляється. Розчоску чіпили. О. А як воно? Ага. Тако, все. Забрали, зафіксували. Відкрили, розчапірили. Прикольно. Йдемо далі. Колеска сюди вого. Хоча наші мені ці колеса? Ну ладно. Може треба. Колеса причепили. Так, і намордник. Намордник я поняв, що сюди вого. Дивіться. О! Це щось переключає.
Типа на вдув, на видув чи що. Ну, в принципі, все. По суті, шахід зібраний. А, і ще торбу. Ну, торбу це вже. Ага. Це, наверно, ця торба. Дивіться. Торба, ось, о, чорний плащ. Це, якщо його використовувати, цей шахід в режимі пілісоса, то сюди чіпляється ця торба. О, розібрався, дивіться. Торк. Чи вона отако чіпляється? Ну, давай в цю сторону. О, чіпляється сюди ця торба і в нього збирається листя. А якщо використовувати в режимі просто дуйки, то ця торба не треба. Все, розібрався. Зараз беру акумулятор і попробую, як воно дує. Вісьмірок не знайшов, взяв дві якісь сівші четвірки. А то Любця косила газон. Десь, мабуть, в газонокосарці, я не хочу їх зараз шукати. Попробуємо на четвірках. Буде воно тягнути чи ні. Оба! Ну все. Шахід готов. Так. Пробуємо, як воно дує. А ну. Нічого собі, воно точно як шахід злітає. А ну-ка. О! Можна осів ганяти. Та воно трындець розгону набирає. Ага. А, це во крутілка просто включає. А кнопка це щоб турбо. А, можна і не тримати. Турбіна масла є. Так, ще ось якась ця є. Ага. А що це таке? Це засмоктує. Це засмоктує. А це включається дуєчка. Ні, ну що? Інтересна штука. Коротше, що я вам скажу, штука інтересна. Отаке. Будемо тестувати.